Бачиш, як я їжджу на роботу? Оце в мене Конституція України. Оце закон про національну поліцію. Це закон про мобілізацію. <clears throat> І отут в мене виписані 7 пунктів, що менти і ТЦКшники мали би зробити. І Зеленський, і держава, що мали би зробити, щоб виконати закон про мобілізацію. Да. А оце в мене список статей Конституції, які порушуються. От. Я їм так і кажу. Я не поняв. Держава взяла на себе обов'язки виконати вимоги 3 статті Конституції? Взяла. А чого не виконала? Ага. Якщо держава свої обов'язки не виконала, то чому повинен я виконувати свої обов'язки? Давайте якось так разом. І держава виконує, і я. А то держава плює на мої права і обов'язки, а й мене заставляє, щоб я це все виконував. Або ми всі разом виконуємо, або ніхто не виконує, одне з двох.